Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ну що, почався в нас травень, і я, звичайно, відібрала свої флакончики для руханки в шафі травневої. Я не відбирала багато флаконів, всі знаєте, що то таке, що таке руханка. Це мій спосіб трохи ковиряти свою шафу флакони, які я рідко дістаю, або давно не діставала і скучила з ними. І багато не діставала. Чому? Всі ви знаєте, що в травні, ой, вірніше, в квітні я користувалася тільки флаконами. Я декілька разів я брала там якісь відливанти, дещо тестували чи ще щось, але я наносилася вже своїх флаконів і дико скучила за своїми відливантами тепер. Адже назбиралося багато чого потестувати, багато чого порозношувати, багато чого позакінчувати мені хочеться, так, щоб не віддавати, нікуди не сплавлювати і в повітря не випшикувати. Такий собі Project Pan по флаконах. Всі ви знаєте, я веду така собі рубрика, яка називається «Парфлото». Це коли я рандомно вибираю собі пробник. Підпишіться на канал, на телеграм-канал не забудьте підписатися, адже саме там я проводжу своє парфлото. Я дуже довго починаю. Коротше, травневі аромати, ви зрозуміли, небагато, тому що я буду користуватися і відливантами також. Починаємо. Звичайно, ніякий місяць в мене не обходиться без Avon. Дуже я скучила за своїм Attraction One, це, здається, Fresh називається, білий флакончик. Це є холодні цитруси з кардамоном, з якимись холодними спеціями і з інжиром. Я дуже люблю цей аромат, тим більше в мене зараз інжирно-ірисовий період, а тут є інжир. І буду його носити з задоволенням, давно не діставала, бо це є один з ароматів, які я не ношу взимку. Якщо ви хочете відео про аромати, які я взимку не ношу, поставте мені вподобайку і напишіть коментар. Наступний аромат, знову ж про ірисовий період, це в мене є Eclat Mon Parfum від Oriflame. Я його спочатку забракувала, бо я іриси не любила. У мене зараз помінялися смаки. Я його забракувала, віддала його мамі, бо мені його було важко носити. А недавно я до неї приїхала, занюхала його і віджала її назад. Ну, не віджала, давай так, я її поміняла, я їй дала інші, щоб носити. Вона, в принципі, не дуже носила, тому що вони такі більш юний аромат, такий, хоча він серйозний, дуже по-люксовому звучить. Зараз я розкажу, чим він пахне. Але моя мама любить Катерін від Расасі, любить якісь шипри, не дуже важкі, а такі класику, ближче до класики. Це її улюблене направлення. І я їй подарувала один зі своїх шиприків і забрала у неї цей клад назад. Казала, поношу, і потім, якщо захоче, вона мені сказала, Коротше, це ірис, фіалка і ще якісь там квіти. Це, по суті, така блідорожева, яка би сказати, такого нюдового кольору пудра для мене. Він дуже щільний, дуже такий косметичний. Єдине, все-таки мені тут важкувато, тут є лист фіалки, і він має оцю таку зелену гірчинку таку, як лист фіалки дає, водянисту. Я її взагалі в парфумах не люблю, я її тут відчуваю. Але тут для мене такий божественний оцей ірис і оця пудра, що я, типу, в композиції сприймаю його зараз зовсім інакше, ніж я його сприймала раніше, тому я його беру на весну. Він чудовий. В мене до нього претензій нема. Ні на сліпому затесті, ні з людини я би в житті не сказала, що це Oriflame. Стійкість в нього убойна, шлейф в нього прекрасний, звучання такі для любителів пудрових ароматів, як я. Весна моя у флаконі, звичайно, це Pure Poison від Dior. Я його хотіла закінчити, але так мені ніяк не закінчується, мені його шкода, бо я потім собі не куплю. Але треба потрошки закінчувати, бо я переживаю за його здоров'я, в мене вже тут його небагато, він навіть потемнів кольором. Хоча я його зберігаю, звичайно, в шафі, все одно, але нічого не вічно, тому що це є один з таких старіших флаконів, ще, як бачите, з такою цією кришечкою. Ой, тут ще є цей пульверизатор, в нього переливається. Оцей чорний, він переливається, на відео, звичайно, не видно. І я, поки не взяла його на світло, я теж не бачила. Білі квіти яскраві, прекрасні, з якимось апельсиновим цвітом, здається, там якісь цитруси є, якась тубероза гарденія, мабуть. Ну, це дійсно білий колір, це мій просто весна у флаконі, шлейф, стійкість, все. Ну, Pure Poison Dior – це один з моїх найулюбленіших ароматів, який я, на жаль, мушу закінчити. Ще один з найулюбленіших ароматів, в мене сьогодні всі, ну, я вибираю завжди саме улюблене на місяць. Це є Terre Hermes, в такій в мене красива така мініатюрочка. Обожнюю Terre Hermes. Я, по-перше, обожнюю ветивер. А Terre Hermes – це є ветивер такий для мене, ну, весняно-літній. Він для мене свіжий, хоча я можу його носити в будь-який флакон, але в будь-який сезон. Але, наприклад, якщо Encre Noire для мене все-таки такий осінньо-зимовий, теж я маю і ношу. Привітики всім, хто не носить чоловічі аромати. Terre Hermes – це для мене весняно-літня історія. Може, не на спеку, звичайно, але він тут має дуже багато цитрусів на старті, оцієї мінеральності, там кремній заявлений. Тому весною я буду просто від нього балдіти, обожнюю його, ще й маю таку красиву мініатюрочку. Новинка моєї шафі, подаруночок від моєї подруги. Це є бюджетний дуже аромат, це є Pret a Porter від Coty. Так, та сторона.
Я на нього дивилася 100 разів, він дуже бюджетний, ну дуже, прям, ну копійки коштує. І я не наважувалась, думаю, та бюджет, не то, що, ви знаєте, в мене більшість шафи бюджетні аромати. Я більше переживала за таке дуже звучання з 90-х. Бо, наприклад, Coty Exclamation, оцей який схожий на трезор, білий з знаком оклику. Я його позбулася, він мені спочатку сподобався, але ну, я і Трезора позбулася, це не мій персик. І в мене якісь були такі враження от від самого бренду. Зі всією повагою до бренду Coty, я знаю, там велика історія, все таке. Коротше, я його уникала, не знаю чому. Тут ще флакон такий, типу, мені здавалося, що він буде зараз пахнути якимись дискотеками 90-х і все таке. Але як він мені сподобався. Він дійсно тяне на 90-ті, але це такий яскраво-яскраво щільний деревинно-цитрусовий свіжак з якоюсь зелениною, з квітами. Ну, от то, що я люблю на весну, я не знаю, чого. Я би вже, я в себе в телеграмі писала, якби я знала, як він пахне, він би в мене вже був давно. Але приїхав мені від Альонки от в такому залишку, і я з задоволенням буду його повністю розношувати зараз в травні. Це, ну, я люблю такі аромати, це просто універсальний аромат на всі часи і на місця. Скучила, скучила, влітку не можу носити, хоча всі вважають його літнім ароматом. А весна, ну отак, типу, 20 з чимось градусів, до 20, біля 20 градусів, туди-сюди, звичайно, це є Лагуна. Сьогодні мій аромат дня, це є SalvadorDali. Величезна піраміда, пахне якоюсь відпусткою, пахне безтурботністю, пахне якимись кокосами, зеленинами, квітами, фруктами, якимись ананасами, коктейлями, кому чим тільки він не пахне. Він для мене чудовий, і знову ж я, наприклад, не носила його, ну, напевно, з минулої, ні, восени його, здається, один раз носила, я не пам'ятаю, ну, дуже давно його не носила, і в мене такі міняються, він для мене зараз звучить тоньше, більш грайливо. Він мене трохи придушував влітку, може, я його і влітку тепер зможу носити, ніс мій трохи звикає до всякого різного роду ароматів. Але зараз на весну, от сьогодні прямо його ним насолоджуюсь. Єдине, мені трошки стійкості в нього бракує. Вірніше, спочатку він дуже шлейфовий, я його від себе чую, а потім я вже його від себе ніби чую, але так вже ближче до шкіри. А мені чогось зараз хочеться дуже голосистого, тому, ну, можна обновляти, це є бюджетний варіант. Поки в мене є, в мене невеличкий флакон, нема чого зараз його економити. Ще один мій божевільненький аромат.
Я не знаю, як вам пояснити, чим це пахне. Це Girls Can Do Anything від Zadig Voltaire чи Voltaire. Я не можу пояснити, чим це пахне. Ну, я від нього просто балдію. Тут є тубероза, якісь інші білі квіти. На старті якісь дуже приємні смачні фрукти. Тубероза тут прям така полунична практично. От на старті пахне жуйкою. Але в базі він має багато деревини і амброксан, в ньому заявлений амброксан. Він має таку яскраво свіжу, таку практично унісексову базу, і воно все разом накладається одне на одне. Ну, це божевільний аромат. Тут всяке впихнули невпихуєме, але я його дуже люблю. Він мені дуже підійшов. І на весну, на літо теж на спеку трохи мені заважкий. Взимку мені знову ж квіточок не хочеться, я хочу якихось амбри, смол, ладанів і всього такого. А весна і осінь – це прекрасний час для нього. Шлейф, стійкість. Я вам вже його 100 разів показувала. Я вам, в принципі, завжди все то, ну, слухайте. Я не можу вам показувати всього нового, в мене не може раз в тиждень прилітати ціла купа чогось нового. Тому показую по декілька разів то, що є, то, що улюблене, ну мушу показати, тим більше нові підписники. Всім привіт новим підписникам. І останній аромат з 8, який я собі запланувала таки на травень. Теж дуже люблю. Це Extrême Pureté, я весь час забуваю, як воно читається, від Гре. Це є тютюн з інжирним листом і з цитрусами. Це дуже позитивний зелено-тютюновий аромат. Гарне в нього дуже звучання, як для бюджетної оцієї сотки. Маю тепер у флаконі. Унісекс абсолютний, для декого навіть буде він такий трошки зарізкий, але я його дуже люблю. Це такий позитив. От по настрою, настрій він мені створює, от схоже на Hermes. Так як Hermes для мене діє просто як позитив, і ось цей екстрем теж на мене діє дуже позитивно, освіжає. Ну, все, що мені треба на травень. Що мені ще треба на травень? Гре Екстрем Пурет. Така в мене була добірочка. Кітка, як завжди, м'явкає вже під дверима, адже не можна мені зняти відео на 10 хвилин, бо тварини якісь то приходять. Напишіть мені, чого вам зараз хочеться, яких саме ароматів. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.